Вітаю, колеги, на каналі Часник Чернігів. Сьогодні 10 жовтня. Зорали ми поле. І от зараз разом подивимось стан, що з ним робити далі. Дивимось. І так, підходимо ми до нашого поля, де буде у нас часник. Що можемо сказати? Вологи практично нема. Така перемішана, так як був дощ невеличкий. При оранці воно перемішалось. Як кажуть аграрії, провокативна волога така. Що я бачу? Грудка є, але вона розсипається. Тут такі більш піщане, тут бачу далі. Далі тут щось уже складніше. Тобто половина так, а половина хоч і розсипається, але грудка тверда. А це означає, що треба обов'язково фрезерувати. Додатковий кусок роботи. Так. Пройшлись ми фрезою. Ситуація в порівнянні, бачите, трішки покращилась, але не на 100%. Грудка присутня, дуже тверда, навіть фреза не розбиває. Вологи 0. Дивіться, який пісок. Отака у нас осінь і така ситуація з вологою. Ми, як і всі аграрії, хто займається зерновими озимими, сіємо, не будемо чекати вологи. Висіяли вже, до речі, повітряну бульбочку. Трішки почали садити зубка. Це сорт Гулівер у нас. Обробили його перед посадкою в протруйнику Максим XL з розрахунку 100 мл на літру води і на 100 кг. Якщо у вас звичайний Максим, то замочуйте 40 мл на 10 літрів води. В тому растворі можна використовувати його, допоки він не втратить третини об'єму. Тобто, наприклад, з 10 літрів раствору не стане там 7-6. Тоді зливайте, робіть новий раствор. Добриво даємо Яромілу в цьому році 9, 12, 24, плюс 7 сірки і плюс 2 магнію.
В тому році чи попередніх давали 7, 20, 28, по-моєму, формулу. Ну, так як фосфору у нас достатньо в ґрунту, тому вирішили <clears throat> в цьому році дати менше. По нормі добриво з розрахунку виходить 1,5-2 кг на сотку. І тепер хочу звернути вашу увагу, хто буде використовувати ґрунтовий гербіцид стомп 330 після посадки. Ось по такому піску ні в якому разі не працюйте. Ждіть дощу. Хай це буде тиждень, два, навіть три. Але дочекайтесь і тільки тоді працюйте, тому що по піску по такому це марна трата часу і средств. Тому майте це на увазі і передайте другим. Приєднуйтесь до нас, до нашої спільноти у Фейсбуці, група Часник Чернігів. Посилання буде внизу.